Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми з вами помандруємо на південний берег Криму. Давайте пригадаємо, на які природні зони поділена територія України. З півночі зона мішаних лісів. Далі зона лісостепу, степ, два гірські райони. На заході це Карпати, а на півдні Кримські гори. І вузенькою смужкою між Кримськими горами і Чорним морем знаходяться субтропіки південного узбережжя Криму. Частину суходолу, яка вдається в море і з трьох боків оточена водою, називають Кримський півострів. Півострів це знаходиться на півдні України і з'єднаний з материком вузеньким Перекопським перешийком, ширина якого від семи до двадцяти трьох кілометрів. Південний берег Криму – це смуга суші, завширшки від одного до дванадцяти кілометрів. Ця смуга утворилась на схилах Кримських гір, що іноді стрімко обриваються в Чорне море, а іноді відступають, утворюючи маленькі затоки. На південному березі Криму клімат має ознаки субтропічного середземноморського. Це найтепліше місце в Україні. Море тут пом'якшує клімат. Наприклад, місто Ялта – сонячне місто. В ньому на рік буває двісті десять сонячних днів. Весна на південному узбережжі Криму починається дуже рано. Літо майже бездощове, довге і спекотне. Осінь тепла та дощова. Взагалі на південному березі Криму опади випадають восени та взимку. Зима тут дуже тепла, тому сніги майже одразу тануть. Ґрунти тут коричневі і не промерзають. Значна частина коричневих ґрунтів має високу родючість, тому використовується для вирощування багатьох сільськогосподарських культур, в тому числі й винограду. Влітку ґрунти недостатньо забезпечені вологою, тому потребують додаткового поливу.
Рослини дивують своїм розмаїттям та красою. Наприклад, можна зустріти дуб пухнастий. Ще тут ростуть скипидарне дерево та суничне дерево, плоди якого дуже схожі на ягоди суниці. Також на південному березі Крима можна зустріти рускус. Рускус – це вічно зелена дивовижна реліктова рослина, яка росла на нашій планеті ще в льодовиковий період. Має антибактеріальну та протинабрякову дію, тому його використовують в косметології та медицині. Але рускус, який росте в природі, знаходиться на межі зникнення, тому занесений в Червону книгу України. Повсюду можна побачити плющ деревовидний, а також вулиці південного берегу Криму прикрашають кипариси та пальми. Навесні розквітає магнолія, яка дивовижно прикрашає природу. Також можна зустріти ліванський кедр. Корисні властивості цього дерева відомі з давніх часів. Люди давно помітили, що повітря в кедрових лісах завжди чисте і свіже. Так і є. Листя або хвоя ліванського кедру виділяє фітонциди. Це такі речовини, що вбивають мікробів в навколишньому повітрі. Кажуть, в гаю ліванських кедрів можна робити навіть операції, настільки там чисте повітря. Також можна зустріти граб східний, мирт. А цю рослинку точно впізнають мами та бабусі, адже вони використовують листя щодня. Це лавр, лаврове дерево, який в побуті ми використовуємо як спецію. Тваринний світ південного берегу Криму теж дуже різноманітний. Це і козуля, і кримський олень, і кримський борсук, а ще білка, кам'яна куниця. Сама назва каже про те, де найчастіше оселяється ця тваринка. Лісова миша, муфлони, які в Україні мешкають лише на південному березі Криму, та кажани. Серед комах можна зустріти метелика, який називається бражник мертва голова, турун кримський, який живе саме в Криму, а також вусач альпійський. Також південний берег Криму багатий на земноводних та плазунів. Леопардовий полоз проживає лише на південному березі Криму. Його виділяють яскраво-червоні плями на шкірі. Полоз – не отруйна змія, і він занесений в Червону книгу України. Також можна зустріти жовтопузика. Але жовтопузик не змія, це безнога ящерка, яка живе тільки в Криму, так як і звичайні ящерки. А ще можна зустріти зелену жабу. Птахи теж зустрічаються на південному березі Криму. В деревах співає корольок, соловей, дрізд та мухоловка. Над морем, над Чорним морем найчастіше можна побачити чайку та бакланів. А на самому узбережжі часто можна зустріти качок. На дрібних тваринок та гризунів з неба полюють яструб, білоголовий орел та сокіл сапсан. Також на південному узбережжі Криму створені заповідники для збереження природи. Заповідник мису Мартьян, Карадазький заповідник.
І, звичайно, говорячи про Крим, ми маємо пригадати Нікітський ботанічний сад. Це унікальний шедевр ландшафтного мистецтва, створений природною і кропіткою, титанічною працею людини. Розташований він у селищі Никіта за дев'ять кілометрів від міста Ялта. Нікітський ботанічний сад був заснований у тисяча вісімсот дванадцятому році. Він найстаріший ботанічний сад України. Найбільше наукове зібрання екзотичних рослин зі всієї планети. Нікітський ботанічний сад включений в усі екскурсійні маршрути Криму. Під відкритим небом росте більше шести тисяч видів рослин. А також це місце практики студентів, які вивчають природу, рослини та тварини. Крим – батьківщина тюльпанів. Перші цибулини тюльпанів вивезені звідси до Туреччини більше восьмисот років тому. І саме тому головне весняне свято цього місця – це свято тюльпанів. В колекції саду більше тисячі сортів тюльпанів. А двісті років тому в саду з'явилося тюльпанове дерево, відоме нам як магнолія. Сорти магнолії з Нікіти є по всій Україні. В Запорізькому ботанічному саду квітуть магнолії саме звідси. Науковці ботанічного саду допомогли звикнути до нашого клімату багатьом рослинам. Протягом двадцятого століття персики, абрикос і виноград почали плодоносити дуже далеко від Криму. Ось такий він, Крим наш. Всім гарного настрою і мирного неба над головою. І до нових зустрічей!